Коли ти бережеш залізний спокій всупір загальній паніці й клятьбі, коли наперекір хулі жорстокій між невірів ти віриш сам собі, коли ти вмієш ждати без утоми, обмовлений, не станеш брехуном, ошуканий, не піддаєшся злому і власним не хизуєшся добром, коли тебе не порабують мрії, в кормигу дум твій дух себе не дасть, коли ти знаєш, що за лицедії - облуда щастя й машкара нещасть, коли ти годен правди пильнувати, з якої вже зискують махлярі, розбитий витвір знову доробляти, хоча начиння геть уже старі, коли ти можеш всі свої надбання поставити на кін, аби за мить проциндрити без жалю й дорікання, адже тебе поразка не страшить, коли зотлілі нерви, думи, тіло ти владен знов кидати в бій, коли триматись вже немає сили, і тільки воля владно каже: стій! Коли в юрбі шляхетності не губиш, а бувши з королями простоти, коли ні враг, ні друг, котрого любиш, нічим тобі не можуть дорікти, коли ти знаєш ціну щохвилини, коли від неї геть усе береш, тоді я певен: ти єси людина і землю всю своєю назовеш. Рад'ярд Кіплінг переклав Василь Семенович Стус.